Дивовижна річ, і найвищі в Україні звання, і численні в останні роки життя майстра, і посмертні його персональні виставки добре відомі, а підходиш ближче до його творів і відкриваєш для себе щось нове. І в творах цих, і у власній своїй душі. Можливо, це від тої незборимої сили духу Григорія Синиці, що як невичерпне джерело струменить з його робіт і нині. Здається, ця людина ніколи не знала вагань. Замолоду проявив неабиякий академічний талант живописця, а серце своє віддав мистецькій школі професора Бойчука. Розстріляли в сталінських застінках вчителів-художників, а Григорій Синиця не зрікся. Проніс і підніс їхні ідеї далі. Вже його учні Алла Горська, Віктор Зарецький, нині сущі, так само послідовно зберігають вірність високій ідеї, яка підносить душу народу України до висот надмірних. Григорій Іванович Синиця допомагав, співпрацював, вчився, власне, складав одну духовну спільність з народними майстрами, чиї імена сьогодні відомі всьому світові. Але і його ім'я, його мистецтво стало відоме світові завдяки таким же безкорисливим відданим душам. Григорій Местечкін, кандидат мистецтвознавства, невмирущий подвижник, допоміг повернути в Україну усе творче надбання Григорія Синиці за півстоліття. Маленьким киянам, які навчаються малюванню, ці твори близькі. А от студентам, чиї душі зазнали недоброго впливу нашої доби, ще вчитися і вчитися. Вже на цій ювілейній виставці понівечено студентами твори, і їх доведеться реставрувати. А відтак і душі молодих. Роботи у Григорія Синиці чимало, навіть посмертно.